Przedobrzy dzień. Сегодня my będziemy uczyć się prawilno rozmawiać po polsku. Ви все зрозуміли? Насправді багато людей думають, що знають польську мову лише тому, що в польській мові є дуже багато слів, які абсолютно однаково звучать як в українській, так в російській, так і в бол... в білоруській, білоруській, але це не означає, що вони мають те саме значення. Тому будьте обережні, перш ніж використати якесь нібито схоже слово, перевірте, чи воно означає саме те, що ви хочете сказати. Слово «скоро» абсолютно не означає «швидко». Швидко польською мовою буде «szybko», а скоро – оскільки. Chodźmy na wycieczkę, skoro już tu jesteśmy. Наступна пара слів – це «chyba» і «напевно». Chyba означає «мабуть», «можливо», а «напевно» має значення точно, стовідсотково. Jest już późno, więc chyba pójdę spać. Na pewno w tym roku pojadę nad morze, już dawno o tym marzę. Як сказати польською «мене болить живіт»? Boli mnie żywot? Та ні, тому що живот польською мовою означає життя, стиль життя, а також біографії святих. On wiedzie beztroski żywot. Це означає, що він веде безтурботний стиль життя. А мене болить живіт, польською скажемо boli mnie brzuch. Mateusz nie poszedł dziś do szkoły, bo boli go brzuch. Польський завод – це не те саме, що український чи російський завод. Польською мовою завод, скажемо, фабрика. А завод має декілька значень. Перше з них – це професія. Наприклад, jaki zawód chciałbyś opanować w przyszłości? Є ще одне значення – розчарування. Nie mogę się zgodzić, bo nie chciałabym sprawić ci zawodu. А що ви скажете про слово «głaz»? Głaz польською мовою означає величезний камінь, зовсім не око. І тут буде вставка з фільму «Шрек».
O, tu jest pięknie, cudownie wręcz. Ty wiesz, że masz talent, taki efekt przy tak skromnym budżecie. Podoba mi się ten głaz. To naprawdę ładny głaz.
Kawior і диван. Kawior польською мовою означає ікра. Наприклад, я bardziej lubię czerwony kawior niż czarny. Диван – це килим. А диван, той, на якому ми звикли сидіти, польською мовою називається софа. Софа. Тому запам'ятайте: kawior, sofa, диван. Софа. Kubek і puchar. Kubek – це є горнятко, а puchar – це кубок. Адам Małysz wystąpił aż w trzystu czterdziestu dziewięciu konkursach Pucharu Świata, z czego w trzydziestu dziewięciu wygrał. Ще одне слово, яке викликає плутанину, це слово «nagły».
Воно означає різкий. Nagła zmiana pogody ostatnio jest normą, що означає різка зміна погоди останнім часом є нормою. А якщо хочемо сказати про е, нахабну наглу людину, кажемо bezczelny. Ten człowiek zachowuje się bezczelnie. Dziś na przystanku spotkałam bezczelnego człowieka. А що означає наступне речення? Адам zmienił pracę i teraz ma przyzwoitą pensję. Чи це означає, що Адам має класну пенсію? Зовсім ні, тому що пенсія в польській мові означає зарплата. Тобто речення означає, що Адам поміняв роботу і зараз має достойну зарплату. А пенсія польською мовою буде emerytura. Наприклад, моя babcia już od dawna jest na emeryturze. Не спирайся спиною до стіни, вона свіжо помальована. Польською мовою це буде nie opieraj się plecami o ścianę, jest świeżo pomalowana. Отже, plecy польською мовою це спина, а плечі це ramiona. Я тепер не можу серйозно це сказати. Які приклади фальшивих друзів знаєте ви? Діліться в коментарях, якщо вам сподобалося, ставте сердечко та підписуйтеся на мій YouTube канал.